Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, чи варто інвестувати в землю в дві тисячі двадцять третьому році. Але почнемо з того, що відбувається на ринку землі зараз. першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року було відкрито ринок землі для фізичних осіб, які є громадянами України, але з обмеженням сто гектар на одну особу. Іншими словами, сто гектар в одні руки. Незабаром на ринку з'являться і нові гравці. Хто ж це, розповім трішки далі. А зараз розберемо ситуацію з агробізнесом, простими словами, з фермерами. Більшість землі на сьогодні знаходиться в оренді в тих чи інших підприємств. А згідно закону, орендар має переважне право купити ділянку. Так чому ж вони відмовляються від цього права? Хто ж, як не аграрії, знають, що земля – це безцінний ресурс. Тут все просто: або в нього немає вільних коштів, або він вже купив сто гектар на себе, на брата, на свата, і вже немає на кого купляти. А тепер повернемося до ринку землі та що нас чекає. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року відкривається ринок землі для юридичних осіб, який також має обмеження десять тисяч гектар на одне підприємство. Що це означає та які наслідки за собою несе, ми розглянемо далі. Поки поговоримо про попит на землю. Чи є він зараз? Є, я б навіть сказав, він шалений. Зараз гарна ділянка не затримується і на тиждень. А ви як гадаєте, чому фермери, які не в змозі купити, звертаються до нас? Тому що інший фермер залюбки купить таку ділянку та після закінчення сроку оренди оброблятиме її сам. Підсумуємо, чи варто купувати землю в дві тисячі двадцять третьому році? Як ви вже знаєте, в дві тисячі двадцять четвертому році ринок відкриється для юридичних осіб, які зможуть купити десять тисяч гектар на одне підприємство. Тобто в ринок зайдуть нові великі гравці, які мають серйозні кошти. Якщо зараз маємо величезний попит, то я боюсь уявити, що нас чекає. По прогнозам експертів, ціни на землю в найближчі три роки зростуть на сімдесят відсотків. Але й не забуваємо, що кожного року ціна на землю, навіть попри війну, зростає в середньому на двадцять відсотків. В той же час ціна на житлову нерухомість в Києві знизилася на десять відсотків. Друзі, якщо ви зацікавилися інвестиціями в землю, переходьте на наш сайт агросейф крапка ком крапка юа. Там ви зможете отримати безкоштовну консультацію. На цьому в мене все. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та родючого вам капіталу!